Смачного! Так починає своє вітання Оленка. Оленко, ти, напевно, гурман. Так, а які страви ти любиш? Ти живеш з батьками та бабусею. Вона, напевно, не вважає це їжею. Ні. І готує щось смачненьке: пироги, вареники, печеню. Так. Тож тобі доводиться самій слідкувати за своїм меню. Так. Зараз Оленка лише із руколи може приготувати 14 різних страв. Нові рецепти вона знаходить у численних шоу Джеймі Олівера, її кумира у сфері здорового харчування. З дитинства Джеймі готувався до славного майбутнього у ресторані своїх батьків. В 11 років міг конкурувати з досвідченими працівниками, а в 24 вже став ведучим власного успішного ТВ-шоу. В свій 41 рік Олівер має три десятки успішних телепередач, а його 16 книжок перекладено на 30 мов світу. Цього британця знають майже будь-де на планеті. Але головне, що він довів: смачні страви можуть бути корисними, а корисні смачними. І їхнє приготування не вимагає надзусиль. Коли Джеймі виступав проти страв у закладах швидкого харчування, Оленка спати не могла, так переймалася, чим же завершиться спір. І дуже зраділа, коли Олівер виграв. Зараз дівчинка старається привчити до здорового харчування свою сім'ю, але в подальшому мріє стати кухарем, щоб кожен українець міг поїсти корисно і смачно у мережі її ресторанів. Вона вже точно певна, що стане майстром ресторанної справи. Оленка пройшла тестування в місцевому центрі зайнятості, і це перше детальне тестування, яке може визначити професійне майбутнє, зараз доступне для кожного і безкоштовно. Оленка отримала свої результати, згідно з якими вона має не тільки наснагу, але й об'єктивні здібності для професії кухара, що гарантує її успіх у майбутньому.